По факту Алфея – це величезний гуртожиток для фей.
Також забороняється вдаватися до чарів на території школи.
Ця дівчинка заповзятлива.
Били Трікс, і вона така заповзає, заповзятлива така. Куди його?
За слона!
За якого слона? Вітаю, друзі, на каналі Очима дорослої. Сьогодні я буду розбирати другу серію першого сезону серіалу «Вінкс». Минулого разу у мене на огляді була перша серія першого сезону, тож починаємо.
Пора, ходімо.
Як тільки зможу, я навідаю вас.
Настав час заявити про себе.
Все серйозно, тут система охорони, що ви думали, такий корпус.
Що то за леді в окулярах?
Грізельда, завуч із дисципліни.
Комендантша.
Назвіться, юна леді.
Е, Елеонора Долонська, мої документи і рекомендації у вас.
Гаразд. Подивимося, чи є ваше ім'я у списку.
Гаразд, давай, мені не цікаво.
Знайшла Елеонора Долонська, вас зараховано.
Дякую.
Як взагалі відбуваються у них ці іспити? Вони, ну, вона каже, вас зараховано. Така, які іспити? Там же ціла компанія вступна, а тут Блум така. Дуже дивно, коли ти приходиш на заняття до чужого університету, ну, наприклад, нічого не складала, ніяких документів немає, тим більше з пропискою Магіксу. Я от з валізою і кроликом. Приймайте.
Що тепер? Мене немає в списку.
Помиляєшся, подружко, я все продумала. Цього року мала приїхати принцеса Калісто, але раптом передумала. Ти собі уявляєш? Вона дала мені листа для директриси.
Чому принцеса Калісто віддала тобі лист? Ну, чого?
Я просто не віддам його. А ще тут ніхто не бачив принцесу Калісто.
Щоб я прикидалася? Стелла, нам доведеться брехати.
Давай, подружко, відступати пізно.
Така фраза «давай, подружку», а ви що, уже подружки? Ви всього один день знайомі, ну максимум два. Ну подумаєш, один раз троля відмотузили, ну що, прям уже подружки.
Невже це принцеса Стелла із Солярії? А хто з вами?
Це принцеса Калісто.
Принцеса Калісто? М. Так, Варанда Калістійська.
Так, це я.
Проходьте, дівчата.
Бачиш?
Наступна.
Класна була ідея.
А, документи, фото, хоч щось. Я Варанда Калісто, проходьте.
Школа стане для вас домівкою на п'ять років. Однак ви можете позбутися її прихильності. Принципи цього закладу ґрунтуються на дисципліні. Порушите правила, і я радо проведу вас до воріт. Це не школа ілюзіоністів. Вас тут не вчитимуть фокусів-покусів. Також забороняється вдаватися до чарів на території школи.
А як ви будете їх навчати чаклувати <laughs> на території школи? Як ви будете їх навчати чаклувати? Там же практика має бути. Що значить забороняється?
Застосовувати магічні здібності дозволяється тільки у класі під наглядом учителя.
Пробачте мені за запізнення. Дівчата, а от і наша директриса. Зосередьтесь.
Я перепрошую, а це весь склад? Скільки їх тут? Чотири плюс, <laughs> плюс Грізельда, Цербер. Це все? Це всі викладачі?
Гаразд, досить повчань. Огляньте палац, не соромтеся. Однак будьте обережні, тут багато небезпек. Не зв'язуйтеся з відьмами з хмарної башти. Це дослівна цитата. Не зв'язуйтеся з відьмами з хмарної башти.
Чого не можна з ними зв'язуватися? Власне, Гріфін достатньо просто сказати і дати таку пораду, <laughs> е, не конфліктувати, грубо кажучи, це заборонено. Тобто Гріфін, вона може впливати на цю дисципліну, щоб відьми там себе поводили нормально по відношенню до фей, тому що феї якби не дуже та й чіпають цих відьом. Поспілкуйся з Гріфін, все, проблема вирішена.
Інструктаж завершено. Всі розходьтеся по кімнатах.
А звідки вони знають, де їх кімнати? Хто жив у гуртожитку, той знає, що поселення не проходить отак. Добрий день, ідіть в свою кімнату. Ну, це насправді нормально. Але у нас, наприклад, це відбувається не так. По, по факту Алфея – це величезний гуртожиток для фей. Вони живуть, навчаються в, на базі цієї школи. А для чого їм взагалі жити в Алфеї? От Стелла, вона взагалі принцеса, у неї ціле королівство. Тобто у неї цілий штат е, помічників. Вони її там готують, прибирають, ну, вона живе як принцеса. А нащо їй <laughs> переселятися в цю Алфею? От вона ж може просто там начаклувати і з'явитися у Алфеї. І все, і вона клацнула вона в Алфеї, ще раз клацнула вона у себе вдома. Для чого їй жити у цьому гуртожитку з дівчатами? Знову ж таки, немає там прибиральниць, вона просто от сама тепер живе в своїй кімнаті.
А хто такі відьми з Хмарної башти?
У Магіксі три школи. Перша наша, друга академія спеціалістів Червоного фонтана для хлопців, а також відьомський коледж Хмарна башта.
А до того, як почався оцей коледж, грубо кажучи, це ж як коледж шістнадцять років, напевно, хоча б для нас, на наші роки, це університет, шістнадцять-сімнадцять років. А до того моменту у цьому Магіксі, у цих всіх соляріях і інших планетах, у них що, в школах не навчають магії, вони ж всі там феї. Чим ви займалися до цього?
Мене звати Флора.
А моє ім'я Блум.
Блум?
О, тобто так, мені подобається це ім'я, але звати мене інакше. Насправді, мене звати простіше Варанда Калістійська.
Мене звати Варанда Калісто, але називайте мене Блум. Це все одно, що привіт, мене звати Настя, але називайте мене Віка. А що це за підозрюючи такий погляд? А в чому проблема, власне? Дівчатка пішли, заняття завтра. Що не так?
Станція Магікс. Остання. Не затримуйте автобус.
Якщо це станція Магікс, остання, а де Алфея? Не в Магіксі? І взагалі, що таке Магікс?
І це він, Магікс, столиця магічного царства, найчарівніше місто у світі.
А чого ти чекала?
Не знаю, драконів, гномів, чаклунів з чарівними паличками.
Всі прийдуть, всі будуть, не переживай. У вас Візгіз, гном, які ще персонажі? Чи ліпрікон? Ну, у будь-якому разі, це якийсь казковий персонаж.
Чудосія.
Ну реально, чудосія, от би зараз так. І заїхав.
Треба попередити її величність, вона в Магіксі. Цього разу хай розбирається сама.
Це ж треба її величність. А от цікаво, вони коли познайомилися з цим ціпом чи кнут, до речі, от я минулого разу здивувалася, що кнут – це ціп, ну вони так називають. Хоча я загуглила, це реально кнут. <laughs> І ціп, просто в різних е, дубляжах. А, коли вони зустрілися, вони сказали, називайте мене ваша високість? Чи величність, чи як він там сказав?
Що цього разу, смердючий огре?
Що це за, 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 що це за спілкування таке? Чому вони так постійно з ним спілкуються? Що тобі, вонючі огри? Та хоч що, я на вас не працюю. Ганяйся сама за цими феями.
Скіпетр Стелли має бути нашим.
Затямив?
Ні, тільки не це.
Я думала, вона запитає, затямив, він такий, ні, не затямив.
Не розумію, чому мобільний не дзвонить. Я набираю номер, а сигналу немає.
Дай но гляну. Я розбираюсь в електронних штуках.
Текна, ти ж зламала телефон, ха-ха-ха-ха, що тут смішного, алло, ти що? дві тисячі четвертий рік вона зламала телефон.
Пробач за мою реакцію. Це було грубо.
Ну так, зламати телефон це було грубо.
Доісторичний телефон.
Привіт, мам. У мене все прекрасно.
О Боже.
Технологія.
Тобто мобільний телефон – це доісторична модель, а таксофон на вулиці нормально.
Я чарівниця.
Ха, по-твоєму, це чари? Я покажу тобі магію.
Цікаво, наскільки Трікс старші за Вінкс, тому що я тільки зараз помітила, що вони реально старшими виглядають і мають рівень магії, ну, набагато краще, ніж у дівчат, тому що вони тільки прийшли, а ті, напевно, вже мають якийсь досвід, ну, так поводять себе, наче на третьому курсі вже.
І це теж чаклунство.
А як у вас там взагалі з кримінальним кодексом, мені цікаво? Ти заморозила Блум, навряд чи вона відтаїть. <laughs> Що, що будеш робити далі? Ну, відповідно, ти ж не знаєш, хто вона. Може, вона знову ж таки принцеса якась, може ще хтось. Ти її взяла, заморозила, ну, її будуть шукати, а може і не знайдуть, а може і знайдуть, а потім вона скаже, що це ти зробила, і що ти будеш робити далі? Ну,
Ми команда Вінкс, оживай і енергія, дай силу подолати.
заграла музика, що вони команда Вінкс. А хто вам це сказав? <laughs> Що ви команда Вінкс, ви прийшли вже до того? Ні, ще ні.
Звуковий бал!
Тобто дівчатка, вони вже мають якісь поняття про магію, вони вже знають якісь, ну, закляття, вони вже цим володіють. Тобто можна подумати, що вони, напевно, в школі до того, як піти в Алфею, вони вже мали якийсь е, досвід і, можливо, десь їх навчали вже.
О, телепень!
Туди його!
Ви напросилися!
Дівчата, до мене! Заслона!
За якого слона? <laughs> Боже. Ні, ну зрозуміло, що щит.
Тікаймо звідси.
А! <laughs> А? Де ті феї? Паскудство!
Паскудство. Ну, а на завтра вже у всіх пабліках типовий Магіксу напишуть про бійку фей та відьм.
Блум, ти як? Все гаразд, ти у безпеці. Визнаю, Блум, як для землянки ти трималася справді добре, як безстрашна фея.
Стелла! Нічого не хочеш розказати про Блум Калістійську?
А вже ж! Я нафантазувала про рід Блум і біографію. Я все поясню по дорозі до Алфеї.
Ви хоч знаєте, котра година?
Дівчата, ми страшенно хвилювалися. Негайно йдіть спати, а завтра я нагадаю вам правила.
Не поспішайте, принцесо Варанда. Ви нічого не забули сказати?
Так, мене звати Блум.
А ви звідки знаєте? Ну, дівчата знають, тому що Стелла розповіла. А Гризельда звідки знає? Нічого не хочете розповісти? Ні, нічого не хочу, до побачення.
Я знала, що ви не справжня принцеса. Юна леді, ви надурили нас.
Так.
Das war ein Befehl! Der Angriff Steiners war ein Befehl!
Проте вона має магічні здібності, інакше паркан би її не пропустив.
Благаю, не виганяйте мене. Я хотіла стати феєю з самого маличку, і ви можете здійснити мою мрію.
У неї є мрія, і вона йде до неї. Ця дівчинка заповзятлива.
Що таке заповзятлива? Це її побили Трікс, і вона така заповзає, заповзятлива така. Завзята я, <laughs> заповзятлива. Треба прям загуглити. Боже, а реально є таке заповзятливий, який має практичну кмітливість, здатність активно діяти, ініціативний. О, ну все, добре, добре. Блум у нас заповзятлива.
Хто? Хто? Вінкс, нас п'ятеро. Наша команда має якось зватись. Хіба ні?
Знаєте, що нам потрібно? От що, назва. Влучна і промовиста.
За Вінкс!
Я теж. Я теж.
Супер! Бо я вже навіть емблему придумала.
Ось, от вона от тільки зараз каже, що ми Вінкс. А музика, що вони Вінкс, грали ще до того, як вони це придумали. Я за вас вже все придумала, ваша думка тут не важлива. Ось вам уже я над дизайном працювала.
Але що значить Вінкс?
Нічого, просто Вінкс.
Що значить Вінкс? Нічого, просто Вінкс.
О Боже, це, ви знаєте, мені здається, це е, продюсери і автори взагалі, люди, які працювали над цим мультисеріалом, напевно, вони очікували запитання, що означає Вінкс, е, і одразу дали відповідь у серіалі, і така відповідь: нічого, просто Вінкс, просто мені там щось приснилось, то хай буде так вже. Наступної серії у нас уже знайомство із хлопцями буде. Ну, власне, вони познайомилися в першій серії, але більш детально <laughs> буде вже в третій серії. У нас завершилася друга серія, ключові моменти. Це те, що Блум познайомилася із дівчатами, як і Стелла. Вони організували е, клуб Вінкс і зрозуміли, що вони Вінкс. Твікс, господи. Трікс надавали їм тумаків. І вони, власне, розкрили цю таємницю, що все ж таки Блум ніяка не Варанда. А ще Фарагонда зацікавилася Блум як останньою феєю землі, тому буде цікаво. А я вам дякую за увагу, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся і до нових зустрічей. Пока!